Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте серпня. З вами Центр громадської аналітики «Вежа», я керівник цього центру Валерій Клочок, і я попросив з'ясувати деякі деталі стосовно останнього повідомлення вже офіційно про те, що у нас в Україні є літаки еф шістнадцять, мого доброго знайомого, знаного військового експерта в Україні групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, вчора, в День повітряних сил Збройних сил України, президент представив офіційну інформацію про те, що в нас є літаки еф шістнадцять і що вони тепер, мабуть, будуть використовуватися на полі бою. Скільки їх, невідомо. Він подякував окремо країнам Данії, Нідерландам та Сполученим Штатам Америки. Можливо, вони звідти прилетіли. І зараз в ЗМІ і в соціальних мережах дуже багато суперечної інформації. Ну і, до речі, я коли там записував коротке інформаційне відео вчора з цього приводу, то мені писали, та ми їх вже бачили, ми вже їх знаємо, вони вже тут давно літають, і, можливо, там навіть комусь доходилася якась інформація, доходила інформація про те, що навіть там, можливо, і військові наші бачили вже їх на полі бою. Можете нам, ну, розповісти хоча б в межах того, що можна нам знати усім, що, як, чого очікувати від цих літаків, які сподівання, що вони можуть вирішити, чи це виключно така політична акція, мовляв, Захід з нами і нам допомагає?
Вирішити ці літаки можуть багато що, оскільки це в першу чергу багатофункціональний літак, який може одночасно використовуватись як проти повітряних цілей, сухопутних цілей та навіть морських цілей. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, міг двадцять дев'ять винищувач, це також легкий винищувач, і саме з ним треба в першу чергу порівнювати еф шістнадцять, а не з Су двадцять сім, тридцять, тридцять п'ять, п'ятдесят сім, міг тридцять один, ну як завжди це роблять. Намагаються робити, наприклад, російські експерти беруть там Су тридцять п'ять і починають порівнювати його з еф тридцять п'ять. Мовляв, ось бачите, який він у нас більший, який він у нас потужніший, хоча еф тридцять п'ять це знову ж таки відноситься, до речі, до класу саме легких винищувачів. Це треба порівнювати з еф двадцять два. Так само і з еф шістнадцять. Усі одразу о, починають їх порівнювати з сушками. А, ну, дійсно, тому що у росіян сушок багато. Це основний їх а, бойовий літак. Через, ну, довга історія, це через саме монополію ка бе «Сухой», яка повністю, ну, скажімо так, зруйнувала та знищила а, ка бе Мікояна. А, але, ну, це окрема історія. Порівнювати в першу чергу з Мігом. І якщо ми беремо Міг двадцять дев'ять, вони з еф шістнадцять дуже схожі, навіть по Е Пе Ер, навіть по цьому показнику. Ефективно, отже, коли ми порівнюємо з Міг двадцять дев'ять, а що робить Міг двадцять дев'ять? Він використовується в першу чергу проти е, повітряних цілей. Це винищувач, який працює по повітряним е, цілям. І е, Коли ми говоримо про нанесення ударів по поверхні, отут можна використовувати бомбове навантаження, але е, обмежене. Якщо ми говоримо про нанесення ударів по морським цілям, то також, е, е, скажімо так, міг двадцять дев'ять тут не задіяти. Навіть Су двадцять сім, який в нас є на озброєнні, його повноцінно не задіяти для виконання ось функцій такого типу, нанесення ударів по е, морським об'єктам. Тому, скажімо так, наші винищувачі, якими ми користувалися весь цей час, що легкі, що важкі, вони не зовсім повноцінні, як багатофункціональні. Міг так взагалі неповноцінний, як багатофункціональний, Су двадцять сім частково неповноцінний. А от еф шістнадцять – це повноцінний багатофункціональний винищувач, який може використовувати різноманітнішу номенклатуру, величезну номенклатуру засобів ураження, яка спеціалізується на повітряних цілях, на цілях на поверхні і на цілях морських. Тому просто робимо запит та очікуємо, коли, ну, чи нам відпові-, будуть відповідь а, позитивна щодо отримання тієї чи іншої ракети. Наприклад, якщо говоримо про повітря, це а, захист протидія Су тридцять чотири, як варіант. А, для цього використовується ІМ сто двадцять Ді, найсучасніша багатофункціональна, о, найсучасніша модифікація цієї ракети, яка має відстань знищення об'єкту до ста вісімдесяти кілометрів. Але поки що ми отримали не останню модифікацію, можливо, це пов'язано з тим, що саме ці модифікації будуть використовуватись для інших задач, наприклад, для знищення крилатих ракет типу Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять або К Р М Б «Калібр». Тобто для цього також може використовуватись еф шістнадцять. Я не думаю, що його будуть використовувати для полювання за шахедами, тому що, тому що на шахед це задорого використовувати такі ракети, як АІМ дев'ять та АІМ сто двадцять, коли є інші засоби. Окрім всього іншого, використовується ще ресурс самого літака, паливо, яке витрачається на це, обслуговування після польоту. Тобто, ну, дорогий виходить шахед для знищення, коли є засоби протиповітряної оборони і коли є м, сухопутні м, групи перехоплення. Але нюанс полягає у тому, що еф шістнадцять, коли буде знищувати такий об'єкт, як Шахед сто тридцять шість, для нього також буде загроза.
У нас вже були такі випадки, коли наші міг двадцять дев'ять намагалися знищувати шахед сто тридцять шість. І для е, винищувача надзвукового, такого як міг двадцять дев'ять та еф шістнадцять, шахед – це майже стояча ціль. Ну, вона, це, це повільна ціль настільки, що вона майже на таких швидкостях для нього стояча. І коли відбувається знищення шахеда, момент влучання та вибуху і розльоту осколкових елементів, він співпадає з наближенням самого літака до о, цієї цілі. Тобто, фактично, у нас вже були випадки, коли наші пілоти навіть не тільки сам літак, а й пілоти отримували поранення під час знищення шахеду. Ну, це задорого еф шістнадцять, так ризикувати еф шістнадцять. Тому це саме знищення на, відповідно, відстанях е, серйозних цілей, таких як ракети, такі як е, Су тридцять чотири. По поверхні, що може працювати по поверхні? По поверхні можуть е, працювати, наприклад, такі чудові ракети, як і джі ем сто п'ятдесят вісім джасм, які є в номенклатурі е, саме еф шістнадцять. Це ракета типу повітря-поверхня, вона дозвукова, крилата і за своїм е, функціоналом дуже схожа на Storm Shadow та Scalp ей джі. Е, США виробляє велику кількість таких ракет, в них їх багато, тому я не виключаю, що ми їх отримаємо. Запит сто відсотків був на ці ракети, бо без ей джі ем сто п'ятдесят вісім нанесення ударів по поверхні, ну, м'яко кажучи, це не дозволяє повністю розкрити можливості саме еф шістнадцять. Навіщо він тоді потрібен, якщо не буде використовуватися ця ракета? А її треба буде використовувати на, по тимчасово окупованим територіям як мінімум. Це як материкової України, так, безумовно, і тимчасово окупованого півострова Крим. Окрім цієї ракети, у, в номенклатурі еф шістнадцять є дуже цікава така бомба ей джі ем сто п'ятдесят чотири Joint Standoff Weapon. А це плануюча керована бомба, яка має реактивний прискорювач і має в залежності від модифікації дальність польоту сто кілометрів, більш ніж сто кілометрів, більш ніж сто п'ятдесят кілометрів. Тобто все залежить від саме реактивного прискорювача.
Угу.
Вона дуже схожа, ну, наприклад, на ті ж самі французькі «Хаммер» за принципом дії, але значно більш потужніша. А тому її використання також по е, сухопутним об'єктам було б, ну, причудовим варіантом. Ну і якщо ми заговорили про багатофункціональність, то ще це і ракета ей джі ем сто дев'ятнадцять.
Це ракета, яка працює по надводним цілям, тобто протикорабельна ракета. І використання її в Чорному морі, а можливо навіть не тільки в Чорному морі, ну, було б також доцільним. Отже, ось весь функціонал еф шістнадцять. Ну, звісно ж, він набагато кращий, цей функціонал, хоча б цей, про який я сказав, я не згадую вже інші ракети, які вони використовують, та бомби. Але хоча б ось, якщо взяти е, цей момент, ці категорії, ну, це набагато краще, ніж міг двадцять дев'ять. Це набагато краще, аніж Су двадцять сім. Е, є інший момент. Він вже полягає у тому, що е, можливості еф шістнадцять у порівнянні з міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім, які ми використовуємо, будуть значно розширені не тільки за рахунок того, що це літаки, в принципі, старі, це еф шістнадцять блок п'ятнадцять, досить старий літак, але який пройшов модернізацію в дев'яностих роках а, до модифікації еф шістнадцять а ем, і е, він значно покращив свої характеристики, наприклад, своєї ер ел ес. При цьому, при всьому, о, він використ-, може використовувати не тільки власний потенціал своїх характеристик, а він ідеально інтегрується в тандем з літаками дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження СААБ триста сорок, які ми отримали від Швеції. Чи отримали, чи отримуємо, це інше питання, тому що зараз такий великий хайп на еф шістнадцять і всі забули про СААБ триста сорок. А справа у тому, що їх не можна а, роз'єднувати. Вони в тандемі повинні працювати. І не можна відправляти на виконання бойової задачі еф шістнадцять, допоки в повітрі нема СААБ триста сорок. Чому? Тому що СААБ триста сорок, він має прямий зв'язок з еф шістнадцять. А, вони напряму постачають, а, усю розвідувальну інформацію, яку отримують на відстанях, а, майже чотириста п'ятдесят кілометрів. Тобто, якщо у еф шістнадцять, е, його ер ел ес здатна отримувати інформацію на відстані до ста тридцяти кілометрів, хоча там в залежності від багатьох факторів, наприклад, від того ж самого е пе ер літака і так далі, і таке інше. Але е, якщо о, він о, працює разом в тандемі з СААБ триста сорок, він отримує значно більше інформації, більш деталізованої на більших а, відстанях. А, тому і він ефективніше використовує свої засоби. При цьому з СААБ триста сорок не може на такому рівні а, працювати Су двадцять сім або міг двадцять дев'ять. Тому що у цих літаків, радянських фактично, відсутні термінали каналу обміну тактичною інформацією Лінк шістнадцять, які є стандартизованими як для, ну, для практично усіх західних авіазасобів, як розвідувальних, так і, і бойових, бойових винищувальних. Тому між міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім буде якась ланка, як, яка буде передавати як транзитна цю інформацію. І це значно уповільнює сам процес отримання даних, розвідінформації і, відповідно, негативно впливає на реакцію пілота міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім на загрози або на зміну бойової задачі та цілі. За еф шістнадцять це все в реал-тайм відбувається, і тому він буде значно більш ефективніший. От, в принципі, так, такий при, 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 приблизно ось такий буде формат використання еф шістнадцять, як на мою думку. А як воно насправді, ну, мені здається, пан Олещук знає набагато краще.
Ми не претендуємо, що там розкривати військову таємницю, він там скаже те, що може, але справа в тому, що вчора було продемонстровано відео із цими літаками, і це офіційна інформація, ми не можемо на це закрити очі. До прикладу, там уже сайт «Мілітарний» писав про те, що ці літаки оснащені системами раннього виявлення ракет, які можуть уражати еф шістнадцять. Також було прописано про те, що наші пілоти отримали якісь супершоломи, які там, ну, не ледь є таким якимсь, ну, як для мене особисто. Я...
Супершоломи у порівнянні з технологіями Радянського Союзу та Російської Федерації. Тому що, що в Радянському Союзі, що в Російській Федерації такі шоломи так і не змогли зробити і серійно їх.
А чим же вони такі крутяцькі, ці шоломи?
А нічого вони не крутяцькі, це звичайні шоломи з кінця дев'яностих, початку двотисячних. Тобто ще один етап модифікації, коли пілот фактично, ну як це сказати, він має повний контроль над управлінням літаком без виведення інформації на лобове скло. Все це інтегровано одразу відображається в шоломі, і йому не потрібно фіксувати е, свій погляд саме на лобовусі. А він куди ось голову повертає, він завжди проінформований, що де відбувається. Тобто вся інформація саме на шоломі відображається. І може навіть дивлячись в іншу сторону, в інший бік, в якийсь, дивлячись, наприклад, праворуч, може зробити постріл ліворуч. Ну, це так дуже просто, такий простий варіант пояснення, але ось так. Тобто, ось в цьому і специфіка цих шоломів, але вони не є якимось вау, та ви що, там шоломи, шоломи на еф тридцять п'ять та на еф двадцять два, так це взагалі пісня.
Ну окей, а якщо дивитися з огляду на те, що нам вчора показали, що зараз ми можемо очікувати, бо це вже не є таємницею від цих літаків. Ну, реально, те, що показали, що на них висить, от якщо глядачам пояснити.
Так. Ну, в першу чергу, звісно ж, це буде е, допомога засобам протиповітряної оборони, якщо ті не будуть мати можливості е, повноцінно, ефективно, дуже швидко впоратись з такими цілями, як крилаті ракети. Це перший момент. А другий момент – це вже залежить від Saab триста сорок.
Бо от я, це особиста моя думка, але як, якщо в нас в повітрі не буде цього літака, я б на бойову задачу не відправляв би винищувача F шістнадцять. А на бойову задачу якого типу? Десь по окупованим територіям або по лінії боєзіткнення. Тобто для знищення того ж самого Су тридцять чотири, яка ми отримали інформацію, злітає Су тридцять чотири, несе там трьохтонні бомби ФАБ три тисячі, буде нанесення ударів по торецькій агломерації. Ми цю інформацію отримали, ми працюємо на випередження, підіймаємо F шістнадцять, відправляємо в напрямку Су тридцять чотири ракету, але тут починається проблема, яка полягає у тому, про що я і казав, велика кількість факторів, які впливають на ефективність використання. По-перше, загроза відповіді від а, винищувачів типу Су тридцять п'ять, від перехоплювачів Міг тридцять один Б М, які мають можливість фіксувати F шістнадцять на таких самих відстанях, як саме F шістнадцять може фіксувати їх, але у цих літаків є ракети Р тридцять сім М з дальністю ураження об'єктів більш ніж двісті до трьохсот кілометрів. Хоча там є свої, знову ж таки, нюанси, пов'язані з літаками дальньої радіолокаційної розвідки у росіян, це А п'ятдесят, бо без А п'ятдесят на таких відстанях ці ракети не використовуються, але все одно на відстані там сто кілометрів вони мають можливість знищувати об'єкти. Тому це, по-перше, буфер безпеки треба забезпечити. Це треба забезпечити в постійному реал-тайм форматі режимі надання інформації пілоту, чи піднялись Су тридцять п'ять, чи супроводжують вони Су тридцять чотири, яке озброєння, чи було зроблено постріл, пуск ракети і багато чого іншого. Сам по собі F шістнадцять цю інформацію повноцінно не зможе отримувати, тому він буде в зоні, ну, скажімо так, екстремальній зоні, небезпечній. І для цього потрібен СААБ триста сорок. Так само, якщо ми говоримо про нанесення ударів по поверхні, по сухопутним об'єктам. Це тимчасово окупована материкова територія, чи це тимчасово окупований півострів Крим. В будь-якому разі підтримка засобів Д Р Л С потрібна для того, щоб навіть той самий ей джі ем сто п'ятдесят вісім джаз можна було ефективніше запускати, точніше. Це перший момент. Другий момент, знову ж таки, попередження е, різних небезпечних явищ, пусків тієї самої засобів протиповітряної оборони, щоб літак не зайшов в зону дії П П О ворога, щоб фіксувалося їх е, е, Р Л С, робота Р Л С, е, переведення в бойовий режим самої пускової установки, багато-багато іншого. Саме для цього і потрібен ось цей тандем.
Я розумію, але я, я розумію, що я нічого майже не розумію, так, перепрошую, з цієї ситуації. Бо для мене поки що залишається загадкою, те, як будуть, будуть використані F шістнадцять, так і для багатьох глядачів, бо є багато скептицизму стосовно того, що, мовляв, вони, ну, не переламають хід на фронті подій і так далі, тому подібне.
О.
А в нас їх там шість штук, це дуже мало. А до кінця року, пише The Economist, нам передадуть максимум два десятки, взагалі пише про сімдесят дев'ять до кінця двадцять п'ятого року. А сьогодні Інститут вивчення війни публікує інформацію про те, для того, щоб літаки були ефективними, треба знищити російське П П О. Ну, дуже багато суперечної інформації, і в українців скептицизму, мабуть, більше, ніж оптимізму від цих літаків. Ну, ча-, так мені видає.
Ну, це ж не українцям треба буде літати на цих літаках, щоб виконувати свої бойові задачі. Не українці ж будуть планувати військові операції е, і своїм скептицизмом е, будуть руйнувати.
Що ви зараз маєте на увазі? Тобто пілоти не українці?
Ну, я маю на увазі, що це не обов'язково більшості українців, які, ну, не розуміють, як можна використати цю кількість е, літаків.
Ну, то якраз ми ж і хочемо це зараз їх заспокоїти, я маю на увазі.
Так от, в тому-то і справа. Бо така ж сама хвиля була, я нагадаю, в дві тисячі двадцять другому році, в червні, коли ми отримали чотири М сто сорок два «Хаймарс». Скільки було тоді також цього скептицизму від звичайних українців? О, ну це що, всього-навсього чотири реактивні системи залпового вогню. Ракета летить на вісімдесят кілометрів, а от наша вільха на сто двадцять і також високоточно.
Угу, угу.
Отак лінія боєзіткнення більш ніж тисяча кілометрів. Що там ці чотири ер ес зе ве? Що вони зроблять? О, і взагалі їх дуже швидко контрбатарейною боротьбою знищать. У росіян є авіація, вони їх там розбомблять.
Угу.
Вони все бачать, вони все зроблять. Результат: через чотири місяці росіяни тікають за правобережною Херсонщини. Тому що ці чотири одиниці, а потім, будемо відверті, в липні їх вже було дев'ять.
Із Харківщини.
Але почалось все з чотирьох.
Угу.
А, вони створили такі умови, що російський контингент на правому березі Херсонщини просто не міг існувати. І його почали виводити.
Угу.
От невелика кількість. Тому що, чому? Тому що не прості українці вирішували, як використовувати ці ер ес зе ве, а спеціалісти саме з цього питання.
Угу.
Не прості українці забезпечували безпеку цим е, засобом, і не прості українці планували сам хід бойових дій. А це все робили в Генеральному штабі Збройних сил України, де люди розуміються на своїй справі.
Угу.
Якби вони там не розумілися, то зараз по Хрещатику були б все ж таки паради російських окупантів, а не виставляли би знищених російських окупантів.
Тоді таке запитання.
Тому,
Я погоджуюсь. Таке запитання, Олександре. Е, якщо так, то чому так довго літаки до нас летіли?
Я почую багато інформації.
Так це питання, так, так це ж питання вже не до Генерального штабу, чи це питання президента.
Ні, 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 ні. Я ж, я ж не Генеральному штабу зараз закидаю.
Це до наших партнерів.
От, а, можливо, можливо, у вас якесь є пояснення, бо багато було інформації, мова, так далі, тому подібне.
Це до наших партнерів. Ні, насправді ні.
Нема ніякого, да?
Ні, у мене нема пояснення, яке б було б сто відсотків правдиве. Тобто, що це так, це дійсно це правда. От саме тому вони так довго. Ні, у мене є припущення, але припущення – це не інстанція, перша інстанція з верифікованою правдивою інформацією.
Угу. Давайте припустимо.
Це може бути навіть і помилка моя власна. Я вважаю, що так довго, тому що у нас не було о, сформовано повноцінної концепції забезпечення безпеки цим літакам о, по аеродромам, по іншим о, об'єктам. Тому що ми, ми ж бачимо, яка реакція у росіян відбулася на еф шістнадцять. Вони дуже добре розуміють, що буде від цих літаків їм. Так, це одразу говорю, хід війни не переламає.
Угу.
Одразу, тому що нема жодної зброї, в принципі, яка б могла переламати хід війни. Жодної. Вся зброя, вона використовується комплексно для цього, щоб ламати хід війни. Комплексно. Тобто, ну, мене дуже часто питали, о, ми отримуємо «Леопард два». Як воно переламає хід війни? Та ніяк. Ем сто сорок два «Хаймарс» переламають хід війни?
Угу.
Ні, не переламають. Вони можуть на окремому ділянці зробити свою справу, але якби були тільки вони, не було піхоти, не було б артилерії ствольної, не було б танків, бойових броньованих машин, не було б підтримки навіть з повітря. Всього цього б не було б. Один сам по собі елемент, він не вирішує задачу, який багатофункціональний також з різних елементів складається.
Угу.
Це як пазл. І так само тут. Хід війни не переламає. Але росіяни дуже добре розуміють, ну, що як ми можемо використовувати еф шістнадцять. Так, їх експерти зараз розповідають про те, що та що у нас там є Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім, Міг тридцять один Б М, ой, красавчик. Так, окей, вони є. Але це все ура патріотизм. Якщо почати аналізувати кожен з цих літаків, він не краще, ніж еф шістнадцять, насправді. Вони це розуміють, але вони своєму плебсу це не розповідають, які саме є споживачами інформаційного фастфуду, а не дійсно корисної інформації.
Угу.
Вони розуміють, що еф шістнадцять, якщо будуть сконцентровані на окремо взятій ділянці, не буду говорити якій, але яку можна ізолювати за допомогою знищення якихось логістичних артерій та логістичних сполучень, то ця ділянка, вона дуже швидко, хоча вона набагато більша за своєю площею, вона дуже швидко може перетворитися на такий собі острів Зміїний. Або може повторитися історія з правобережною Херсонщиною, але трошки під іншим ракурсом.
Угу. Угу.
І для них є основна мета – це зараз не тільки розповсюдження інформаційно-психологічних спецоперацій, що це все недостатньо Україні, вони застарілі, взагалі ми їх дуже швидко, як ті горішки, пощолкаємо, ні полускаємо, ні. А є ще задача знищення, саме знищення. В них мета знищити ці літаки, допоки вони не вийшли на пік своїх можливостей, поки вони не почали використовуватись. Тому, на мій погляд, для нас була одна з найважливіших задач – це сформувати дієву концепцію захисту еф шістнадцять. За М сто сорок два «Хаймарс» ми дуже швидко це зробили, нам це вдалося. І на сьогодні це найменший показник е, знищених реактивних систем залпового вогню та пошкоджених, це саме у цих систем. Найменший показник. Хоча їх е, відсоток ефективності на рівні з усіма іншими ер ес зе ве, хоч яких сотні в нас було, е, від бе ем двадцять один е, «Град», закінчуючи «Смерчем» та «Ураганом» та іншими модифікаціями. Е, західними також, «Вампір» той самий, наприклад. А, отже, для нас оця задача, вона була основна. І ми почали, скоріш за все, знову ж таки, це моя думка, ми почали отримувати вже еф шістнадцять тоді, коли цю концепцію представили нашим партнерам, впевнили їх в тому, що вона дієва, і вони: окей, отримуйте.
Угу. Переконали, да. Угу. Угу. Тобто допускають якогось там ураження, але не глобального знищення усіх. Ну, в принципі, як війна.
Так, і досить, навіть не те, щоб не знищення усіх, розроблено саму концепцію, безпекову концепцію, яка б дозволяла максимально зберегти весь склад цих літаків.
Ну так, так. Я просто спрощую максимально, щоб глядачі зрозуміли, тому що багато конспірології здогадів є про те, що відтягують передачу. Я, до прикладу, постійно говорю, що сьогодні для Заходу є дуже важливим саме, аби не допустити виходу війни за територію України. Якщо ми будемо дуже швидко успішними на полі бою, ну, наприклад, ми могли б отримати самих хаймерсів не чотири, а ну, сорок чотири відразу. Просто б ну, стерли б з лиця землі все, що там від, ну, знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Але цього не дають. Тому я вбачаю, окрім того, що ми там не готові, але і політичний момент в цьому питанні також присутній. Ну, це, власне, моя думка. Пане Олександре, я вам дуже дякую. Я, щоб уже не розтягувати цю всю історію, технічних моментів дуже багато. Вибачайте, глядачі, що ми вас перевантажили цим, але це дуже важливо. Тому єдиний висновок, який можу з цього зробити, чекаємо на результативну, результативне виконання бойових завдань цими літаками. Інформацію, я думаю, що ми побачимо вже дуже скоро. Оскільки вони з'явилися, то, мабуть, це не забариться. Дякую вам, пане Олександре, що ви були сьогодні з нами. Спасибі, що відгукуєтесь на мої прохання там пояснювати нашим глядачам, що власне відбувається, і я сподіваюся, що це точно наша не остання зустріч.
Дякую вам.
Да, хай щастить, всього доброго.